Дорогі друзі, вітаємо вас у програмі «Біблія говорить». Бажаю читати Слово Господнє на дуже актуальну тему життя – про молитву. Тема молитви в Біблії – це дуже велика тема. Дуже велика тема. Є така грань, як молитися. Є така грань теми, про що молитися. Я навіть книгу написав на цю грань, про що молитися. Я описав 7 потреб Царства Божого, про які Бог вчить нас, людей, молитися. А нині хочу поділитися з вами думками з цієї сфери, як молитися. Дух Святий написав Біблію, і Дух Святий написав, якою має бути наша молитва, як вона повинна творитися, молитва. Щаслива та людина, яка опанувала цю тему, вивчила цю тему. Її молитва буде в насолоду, і її молитва буде почута на небесах. Бо є молитви, які на небесах не почуті. Не почуті. Коли молитва там для зла, про зло, вони не почуті. І ось перший пункт. Післання до євреїв, 11 розділ, 6 вірш. Написано так. А без віри догодити Богові неможливо. Бо треба, щоби той, хто приходить до Бога, вірував, що Він є, і тим, хто шукає Його, дає винагороду. Перша умова – мати віру. Яку? Що Бог є, що Він чує нас, коли ми говоримо, до Нього звертаємося, що Він любить нас, що Він має добре серце до нас, розположений до нас, що Він розгляне наше прохання, що буде відповідь на це прохання. Оця віра має бути в серці. Що Він є, що Він той, хто його шукає, Він дає відповідь. Бог виходить на контакт. Бог перший до нас прийшов. Ісус Христос прийшов до нас і віддав життя за нас. Тепер ми вже приймаємо Ісуса Христа. Віра. Я приведу таких два випадки з Нового Заповіту життя Ісуса Христа. Коли Ісус прийшов в свою батьківщину, в Назарет, в Назареті до Ісуса було таке велике невір'я, що написано, Він дивувався. Як так можна не вірити? Як так можна сумніватись в людині? Як так? На своїй батьківщині. І не міг робити там багато чудес. Люди так не вірили йому. Отак було в їхніх серцях. Не було віри в Ісуса Христа. Другий випадок. Підходить до Ісуса Христа окупант, римлянин.
І каже: мій слуга захворів. Помолись, хай він буде здоровий. Бо вже взнали про Ісуса, чутка розійшлась, що Ісус зцілює багато людей. І оцей прийшов військовий чоловік, каже, мій слуга захворів. Ісус каже, я прийду. Він каже, ні, ти скажи тільки слово. Бо я військовий, підвладна людина. Я кажу одному солдатові, роби те, він робить те, другому те, те. І він визнає Ісуса в духовному світі великою особистістю. Каже, ти скажи тільки слово, мій слуга буде здоровий. Ісус дивиться на нього. Каже, я в Ізраїлі віри такої не знайшов, як в цього чужака. Не знайшов. Така віра в Ісуса, крепка. Каже, скажи слово і буде здоровий. Ісус дивувався, що в нього така віра. Уявіть, чужинець має віру, від якої Ісус здивувався. Діти Авраама, тобто віруючі, мають таке невір'я, що він теж здивувався. І ці два приклади, вони нам якби питання задають. А яка в мене віра в Ісуса Христа? Як в тих, від яких Ісус здивувався, що їх невір'я, чи як в цього сотника, військового чоловіка? Абсолютне довір'я до Ісуса, велика віра в Ісуса. Ось тому молитви повинні звершуватись з вірою, що Господь вислухає, розгляне і дасть відповідь, якщо нам це на добро. Господь інколи миттєво дає відповідь, інколи пізніше, інколи інше, ніж ми просили, дає, інколи не дає, а інколи каже, треба щось зробити, щоб ти міг отримати те, що ти просиш. Умова Бог дає. Отакі відповіді, реакція небес на наші молитви. Але перше це має бути віра. Багато разів, коли до Ісуса приходили за зціленням, щоб демона вигнати з дитини, просили. Ось. Він завжди питав, чи ти віруєш, що я можу це зробити? Чи ти віруєш? Одного разу начальник синагоги каже, прийди, моя донечка захворіла. І він йде з Ісусом, і до Ісуса, коли вони йшли, одна жіночка торкнулася. Ісус відчув, що від нього пішла духовна сила, відійшла. Ісус зупиняє весь той натовп і каже, хто мене торкнувся? Йому апостол Петро каже, Ісус, що ти питаєш? Глянь, скільки людей з тобою йде. Сотні, сотні людей з ним йдуть. Каже, ні, я відчув, як сила з мене зійшла. І ця жінка тоді мусила признатися. Каже, я. Вона 12 років хворіла. Все майно стратила на лікування. І в серці своєму сказала, як я тільки торкнусь його, я буду здорова. І вона між людьми пройшла, торкнулась одягу Ісуса і зцілилася. Ніхто цього не знав. А Ісус це відчув. Ну і вона Ісусу розказала. В общем, затрималася ця вся процесія. І коли Ісус розмовляє з цією жіночкою, яка щойно ісцілилася, приходять з дому Його і кажуть, не турбуй вчителя, твоя донька вже померла.
І коли вони кажуть цьому начальнику синагоги ці слова, Ісус чує теж ці слова. Ісус до нього обертається і каже: не бійся, тільки віруй. Закінчив розмову з цією жінкою, благословив її. Йдуть, дійсно, прийшли, вже донечка мертва, вже там плакальщиці плачуть. Ісус прийшов і каже, вона не вмерла, вона спить. Сміялись з нього за ці слова. Но він взяв тата, маму, всіх плакальщиць з кімнати попросив вийти. Підходить цієї дівчинки і каже: дівчинко, доню, встань. Вона встала. Він віддав її батькам, каже, нагодуйте її. О, радість була велика. Бачите, Ісус завжди питав за віру, чи люди мають віру, Божу віру. Тому перша умова – вірувати. Віра росте від Божого Слова. Написано, віра росте від Божого Слова, Римлянам 10:17. Читаймо Боже Слово, і віра наша в Бога буде зростати. Друга умова, як повинна творитись молитва. Це записано Євангелія Іоанна, <clears throat> 14 розділ, 14 текст. Давайте 13, з 13. І коли чого попросите у Отця в ім'я Моє, те зроблю, щоб Отець прославився в Синові. І коли чого попросите в ім'я Моє, я те зроблю. Якщо любите мене, то дотримуйтесь моїх заповідей. Ось яка друга умова в молитві. Це молитись в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа, Отцю. Ось як має звершуватись молитва. Отче або Боже, я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Там. Прости гріхи, якщо людина кається. Або ісцели мою дитину, чи мене, та і всі інші питання. Молитва ось так має починатися. От. Отцю ми молимося в ім'я Ісуса. Ісус сказав, я є двері. Ніхто не прийде до мене, як не привлече Отець, але тільки через мене людина може прийти в небеса, до Отця. Ісус наш ходатай. Він помер за нас на Голгофі. Він поніс наше покарання. Він взяв вину нашу на себе і на Голгофі поніс за це покарання. І вже тепер ми об'явлені невинні. Коли Ісуса попросили прощення, Він каже, я й за цього вмер. Все, ми тоді чисті можемо попасти в небеса. Ось так, друзі, навчає Слово Господнє, що так має творитись молитва, так має побудована бути молитва. Ну, а якщо спочатку ми молилися, Боже, просимо Тебе, то в кінці треба сказати, Отче, в ім'я Ісуса Христа ми Тобі молилися. Або краще почати, Боже або Отче Небесний, в ім'я Ісуса Христа я звертаюсь до Тебе, я прошу Тебе, або я дякую Тобі. І продовжувати з Богом розмовляти. Так вчить нас Слово Господнє. Ось. Далі, третій пункт. Як молитися? Написано, якщо серце наше не осуджує нас, то тим більше Бог.
Якщо осуджує, то тим більше Бог. Серце – це як совість. Тобто молитва в святості має бути, не в гріхові. Якщо людина заляпана в якихось гріхах, вплутана в якісь гріхи, знаходиться в якихось гріхах, то від цієї людини тільки одну молитву чує Бог – молитву покаяння. А якісь інші питання про здоров'я, про дітей, там, благослови те, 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 те. Тільки молитва покаяння. А отже, коли людина чиста, чисте серце має, тоді людина має моральне право приходити до Отця Небесного і просити інші питання. Поможи там покаятись моїм дітям, звільни їх, захисти їх, благослови, майбутнє благослови, там, поможи заробити кошти, дай зцілення мені. Ну, різні питання життя. Молитва про свою країну, щоб був мир, щоб було духовне процвітання, економічне процвітання. Всі питання життя. Якщо чисте серце, якщо в святості, якщо чисте серце, тоді Бог цю молитву чує. Слідуючий момент. Також пише Іоанн, вже в своєму посланні пише Іоанн. Якщо ми що просимо по волі Його, то ми знаємо, що Він чує нас. І дасть нам відповідь. І ми отримаємо відповідь. Що таке просити по волі Його? Це просити будь-що, але й знати, що це для добра. Бог підтримає. Як то, знаєте, отці церкви казали, люби Бога і роби, що хочеш. Грішник потрактує по-своєму, але праведник потрактує по-своєму. Людина, яка любить Бога всім серцем, всією душею, всім разумом і всіма силами, вона завжди буде хотіти тільки те, що угодне Богові, що Богові не соромно підтримати, на що Бог покладе руки. Бо в неї буде все тільки чисте, святе і для добра суспільству, і самій людині, і іншим людям. Це не буде для якоїсь гордості чи для якоїсь ще грязної мотивації. Ось, по волі Божій, це по Біблії. По Біблії. Як десь я <laughs> чув таку притчу, що ну, ніби як хтось всемогутній, ніби як ангел питає, проси, що хочеш, але я сусіду дам в 2 рази більше. Може, ви чули? Ну і людина та була настільки зла, що каже, виколи мені око, <laughs> щоб сусідові було гірше. То таких мерзотних прохань Бог не чує і не буде відповідати. Це хіба молитва до диявола. Диявол може таке чути. Ось. А коли щоб Господь, то по волі Господній. Ну і коли по волі Господній, то це Ісус Христос приклад хороший.
Ісус, коли молився в Гефсиманському саду, Він каже, нехай ця чаша пройде мимо мене. А добре знає, що Він прийшов іменно цю чашу страждань випити. Він саме для цього прийшов, щоб на Голгофі померти. Це основна місія його життя. А тут каже, Отче, якщо можна, хай ця чаша пройде мимо мене. І після цього прохання Ісус каже, нехай буде твоя воля. Нехай буде твоя воля. Я коли молюсь за людей, наприклад, от хвора людина, я ж не знаю діагнозу, чому вона хвора. Чи це для випробування, чи це для Божої слави, чи це за гріх. В Біблії Ісус зціляв, там хлопця зцілив і каже, не роби більш нічого такого, щоб з тобою не стало що гірше. Ясно, що за гріх. Хлопчик родився сліпий. Його питають, це за гріх? Бог каже, ні, це для слави Божої. І зцілив хлопчика. Для випробування можуть бути страждання. То коли я молюся за зцілення, я прошу в Бога зцілення для людей. Но в кінці завжди кажу, Господи, хай буде Твоя воля. Хай буде Твоя воля. Як? А Божа воля – це завжди нам на краще. Завжди нам на краще, бо Він Отець Небесний, Він премудрий, Він дуже любить нас. І Він нам бажає тільки добра. Хоч воно на перший погляд може нам виглядати як зло, не добро, а зло. Але з часом ми зрозуміємо, що це добро. Бо ми деколи як малі діти, що мала дитина просить тата мами купити в магазині? Жувачки, мороженое, да, кока-колу. Все те, що шкодить здоров'ю. А коли людина вже навчена, доросла, вона шукає органік їжу, натуральну їжу. Те, що наш організм дійсно і зцілює, і підкріпляє, а не поражає деякі органи. От ми в Бога можемо щось просити. Той, хто багато молиться, наверняка, він має в своєму житті такі випадки, що дуже задоволений, що Бог не відповів на його молитву. Бо та молитва була дуже дитяча. Бог в житті дав багато більше і все, як ми тоді просили. Тому дуже завжди треба казати, хай буде твоя воля, Отче. Це моє прохання, це моє бажання, но нехай буде твоя воля. Друзі, благословляю вас, щоб у вас була сильна молитва в житті, щоб ви були людиною молитви. Рівняйтесь на Ісуса. Ісус – муж молитви. Він дуже багато молився. Він часто спілкувався з Отцем Небесним. І за себе, і за весь народ, і за Ізраїль, і за Петра, і за учнів, і за інших людей. Ісус була людина молитви. Практикуйте молитву, моліться. Бог чує людей, Бог відповідає на молитви людей.
Не закидайте це десь в сторону. Розвивайте спілкування з Богом. Хай вас Бог благословить. Хай ваші молитви завжди будуть почуті на небесах. І нехай прийде славна відповідь з небес на ваші прохання. Дякую, друзі, що ви з нами у програмі «Біблія говорить». Якщо у вас є питання по цій темі або вам потрібна духовна підтримка, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Божих вам благословінь, до зустрічі в ефірах.